Доброго дня усім, хто подивиться це відео. Це вулиця Лесі Українки в селі Велике Залісся. Ось. Були звернення до голови сільської ради, до старости громади про те, щоб провести хоча б якийсь ремонт от даного напрямку. Тому що, не знаю, чи добре вам видно, але тим не менше дороги тут майже немає. В основному напрямок. Але ця проблема ігнорується. Поговоривши з місцевими жителями, от які давно вже тут живуть, то це така проблема, відколи це село з цією дорогою. Ніхто тим займатися не хоче. Дорога не зроблена, вулиці не почищені. Тобто, от подивіться, от оце позаростало, зараз я вам покажу, там далі буде ділянка, там взагалі жах. Тобто тут є об'їзна дорога через поле. То ті, хто знають, що вона є, то об'їжджають краще нею. Селом стараються ніхто не їхати. Ну невже така проблема, при тому, що надходження в місцеві бюджети виросли завдяки нашим військовим? Невже така проблема хоча б трішки приділити уваги, робочого часу і зробити оцю дорогу, хоч трошки її зробити, хоч якось її підсипати? От я не розумію просто, люди пішли на старостів громад, на голови сільських рад. А для чого ви туди йшли, як ви реально для громади, для селища нічого робити не хочете? От просто для чого ви туди йдете? Чим ви займаєтеся? Я б на місці центральної влади просто провів, чи фотографію робочого дня зробив, чи провів якийсь аудит, куди то все дівається, чим взагалі люди займаються. Ну ось подивіться, ось оцей відрізок дороги. По-перше, дороги немає. А по-друге, як воно все позаростало, ну невже його не можна почистити? Це ще я вам не показав виїзд на центральну дорогу, на центральну трасу. Там от по асфальті, бо є відрізок з асфальтом, от так все теж позаростало. Я всіх прекрасно, зараз мені почнуть писати, почнуть говорити, що то все не на часі, то все не до того. Ну хорошо, не на часі, але ж податки люди платять. Кудись ті податки йдуть, куди вони йдуть, на що вони йдуть? Якщо ніхто нічим не займається абсолютно. У нас тут електрики міняли стовпи під електромережу. Вони трошки розчистили вулицю. Оце їм велика дяка, що вони порозчищували вулиці. Електрики РЕС порозчищував вулиці, а місцева влада, і просто їм вулиць не треба, їм людей, нічого їм не треба. Сидять собі, балду ганяють. Вибачте за слово.
От, ну як так? От, люди віддають перевагу їхати от ось цією дорогою польовою, тому що тут реально вона набагато краща, ніж дорога по селі. Усім дякую, гарного дня.